Тобі просто <laughs> в обличчя плюють. Так нафіг ця демократія. Але зараз все не чудово, зараз все дуже погано. Я просто не можу. Всім привіт, я Ліна із Канади, і сьогодні я просто вам буду розповідати про всякий треш, який тут відбувається. Це просто, я не знаю, це психологічне випробування, це просто неможливо, але ну, з вами сьогодні поділюся, я сьогодні вже навіть плакала, настільки це важко, настільки я не очікувала, що це так буде. Я вирішила пройтися, щоб з вами змінити трошки локацію, але у нас тут такий кримінальний район, я сподіваюся, ніхто не вкраде в мене телефона. Якщо ви бачите це відео, це означає, що я <laughs> вернулась додому жива. Боже, це неможливо просто. Там на якусь шкарабанку наступила. Тут дуже грязно в районі, в якому я живу. Тут просто сміття скрізь валяється. Люди так от просто викидають. Ну як люди? Я не знаю. У мене ще немає прав. Я на них подаюсь, і я скрізь ходжу з маленькою дитиною. Сьогодні я йду з маленькою дитиною. Йду з дитиною оформляти оцю health card, розумієте, карту здоров'я. Іде напроти нас якийсь бомж, а вони тут одні бомжі, розумієте? Одні бомжі, бо ми в центрі, одні бомжі, тут більше ніхто пішком не ходить. Ну, якась рідка біла людина, вибачте, рідка якась любого кольору нормальна людина може пройтися. Всі остальні бомжі, всіх кольорів, неважливо. І ти просто вже, ну, немає, ну, тобто вона йде напроти тебе, ти, ну, якби нічого не можеш зробити. Е, ну що, я не можу піти, ну куди? І він, коротше, йде, йде, підходить до нас, до нас і плює просто в обличчя мені і моїй дитині. Ви розумієте? І, і просто у мене здають нерви, <laughs> тому що, розумієте, ми приїхали з Китаю, я знаю, що для деяких людей це звучить як реклама комунізму.
Гей! <laughs> Світло світить, да, діти? Засліпило світло.
Коли ми приїхали з Китаю, де всі нас поважали, просто так я там працювала вчителем, а вчителі там дуже поважають, всі до нас підходили, там чимось ділилися, з дитиною це на в парку постійно якісь фрукти, посміхалися, всі такі люб'язні, всі такі милі. І тут тобі просто, ти просто йдеш по вулиці, тобі плюють в обличчя. Коротше, розумієте, просто ти можеш мати гроші, можеш мати знання, можеш мати, не знаю, знати декілька мов, і все одно якийсь бомж просто плюне тобі в обличчя. Це просто...
Просто mental breakdown. І розумієте, питання, типу, куди я привезла свою дитину? Куди? Бо ми там думали, ну, типу, багато причин. Боже, хоч би воно мікрофон не терся. Я сподіваюся, сподіваюся, ви нормально чуєте. Бо ми там думали багато причин, навіщо ми приїхали. Одна, типу, школи ці китайські, типу, там, ну, комунізм, все таке пропаганда. А як тут тобі просто <laughs> в обличчя плюють? Так нафіг ця демократія. Ну ладно, це я, звичайно, ну, може якось воно звучить неправильно, так? Типу, може <laughs> це якось звучить неправильно, але коли тобі просто плюють в обличчя, ні за що. Ну такого так, а я тут навіть тиждень ще не пробула, розумієте? Ще тиждень навіть не пробула. Я вже говорила в попередньому відео, що ми сподіваємося, що ми переїдемо в спокійний район, ми купимо машину, ми знайдемо роботу, і все буде чудово. <laughs> Але зараз все не чудово, зараз все дуже погано. Я просто не можу. Розумієте, це в мене оці люди неадекватні. Боже, я, я не можу сказати нічого. Де я зараз хожу, до речі, ну, це такий трохи спальний райончик в центрі, але тут сусіди такі, ну, теж ех, не дуже адекватні. І я не знаю, ну, тобто це не такий, це теж не благополучний район, але спальний більш-менш, тут нема людей, але він дуже неблагополучний. Ну, тобто, якщо там чуть-чуть далі зайти, там вже буде оці бомжатня повна. Е, я не знаю, я хотіла нормально якось говорити, типу, люди там все таке, але немає, ну, не можу я. Е, я от перші три дня намагалася всіх поважати, типу, кожна людина може там опинитися в, в поганій ситуації, е, типу, ну, стати бомжом. Я не буду навіть уже їх безхатьками називати. Люди, у мене не хватає нервів. Кожна людина там може опинитися, там в тебе щось там з роботи сталося, ще щось. Ну, блін, треба себе адекватно вести, навіть якщо ти бомж. Розумієте? Ви розумієте, оцей плювок в обличчя, ви розумієте, це, це ж не просто про там приниженість чи що, ні, я не відчуваю себе приниженою. Там вже у людини, розумієте, в неї може бути тисячу зараз різних. Я, блін, уже свою дитину намастила всіма санітарайзерами, які тільки можливо. Просто це небезпечно. Ну, це просто небезпечно. Тому тут до дванадцяти років дітей не випускають на вулицю, самих і вдома не залишають, бо, ну, так, я вже тут себе небезпечно відчуваю, бо там якісь люди. Йду назад, тут погане освітлення, але я, розумієте, просто неважливо, от просто хтось мимо проходить, і в мене зараз уже відчуття, що дуже небезпечно. Собаки тут, тут у людей великі собаки, я розумію, чому, що просто в хату не заліз ніхто, тут у кожного другого великі собаки, і, ну, то ще така середня, і забор от такий пів метра, я не розумію, а, а нічого, що ця собака може цей забор перепригнути просто на раз-два, я не розумію, ну ладно, поки не перепригували, але ну просто собака отак от, знаєте, типа отака от собака і отакий от забор.
Зато тут дуже білок багато, і вони постійно бігають. Боже, білка на стовпі сидить, вона так дергається, сподіваюся, її током не вдарило. От. Це така е, коротка історія про як зараз все відбувається. Я, звичайно, приїхала з Китаю, я там була сім років, я все порівнюю з Китаєм, який дуже безпечний. Ну, Китай дуже безпечний в інших, ну, якби, в інших, як це сказати, сторонах, гранях, гранях. Він дуже безпечний в плані, у вас ніхто не забере сумку, бо тут е, я от проходжу якийсь курс про Манітобу, тут кажуть, ну, носіть з собою паспорт, у вас можуть вкрасти сумку, вкрасти документи. В Китаї вас ніхто не вкраде сумку, е, вас ніхто не вирве ваш телефон, у вас ніхто не плюне. Е, ну, такого не буде. Але, ну, ви можете щось, ну, якщо ви <laughs> якийсь там політично активний, ви можете зникнути. Да? Тобто це різні трошки такі грані безпеки. Тобто, якщо ви будете комусь, якщо ви просто спокійно живете, нам говорили, до речі, коли я працювала в Китаї вчителем, нам говорили, просто спокійно собі живіть, нічого лишнього не кажіть, ну там про політику чи ще щось, ніякі збори там лишні не ходіть, там політичні чи ще якісь, я думаю, розумієте. І все, все у вас буде безпечно, все у вас прекрасно. Ну, звичайно, там інше, ну, питання є, але, ну, типу, такого кримінального нічого немає. Боже, я хоч правильно йду. Боже, мені вже страшно. Мені страшно просто вийти, розумієте? Бо люди всі виглядають так, як потенційно можуть у вас щось вкрасти, вас вдарить, вас побить, у вас плюнуть. І я взагалі не розумію. Я розумію, що це не може бути вся Канада, правильно? Ну, не може. Просто це я пішки ходжу. І в такому районі. Далі, я сподіваюсь, буде краще. Бо точно є нормальні люди, залишилось їх тільки знайти. Ну, от якщо ви заходите в якийсь там офіс, ну, ви просто ходите по вулиці, і я кажу, як скажу, заходите в якийсь офіс, і ви бачите нормальних людей. І ти такий, ну, слава Богу, то можна видихнути. Але якщо це не якийсь соціальний офіс, де допомагають таким людям, то там теж дурдом. Ну, коротше. З маленькою дитиною дуже важко. Я хочу записати її на розвивашки курси, бо тут, але тут якийсь вибір не широкий. Я якісь одні знайшла, але я бачу, що туди до них треба їхати дуже довго, і я думаю, що... Так, все, парк знайшла, сюди треба дитину. І я думаю, що сорок хвилин їхати на автобусі, на автобусі такий самий контингент. І я думаю, чи варто мені вести її на розвивальні курси, оці сорок хвилин, щоб там побути, я не знаю, скільки там той курс, щоб там побути годину в нормальному місці, але перед цим треба побачити цей весь сральник. І я <laughs> просто ідеш, ідеш, а тобі кажуть якісь люди, обережно не вступіть ну, в говно, <laughs> розумієте?
І в мене таке поки відчуття, що я вступила. Ну, нічого страшного, я, ну, як я вже сказала, буду вам знімати <laughs> документальний фільм про моє життя тут. І я сподіваюся, що так, тут школа, дітей з школи забирають. Так, і я сподіваюся, що в розвитку, в якомусь процесі, в порівнянні я побачу, ну, як буде ставати все краще і краще. Або, як мінімум, я сподіваюся, що м- ну, для чогось це <laughs> потрібно, щось це мені дасть, і далі буде все добре. Просто потрібно ще. Я тут дуже мало. Я тут дуже мало. Так. Подивимося. <laughs> Все, дуже вам дякую, що подивилися. Ставте лайки, пишіть ваші запитання. Якщо ви в Канаді, пишіть, чи було у вас таке перше жахливе враження, а потім вам стало типу кльово. Е, чи, може, ви уїхали, як я знаю, дуже багато людей не витримали цього всього е, психічно. Чи, можливо, е, чи, можливо, ви думаєте поїхати в Канаду, або навпаки, радієте, що ви нікуди не поїхали.